Всім привіт! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ми з вами продовжимо цикл розповіді про те, що не треба і не бажано робити на автомобілі з механічною коробкою передач. І це також був у нас такий пункт, що ми, наприклад, перед зупинкою повинні спочатку зупинитись, натиснути на гальмо, на ножне гальмо, на звичайне гальмо, а потім вже ставити на ручне гальмо. Чому це важливо? Це небезпека, наприклад, від скачування авто. Якщо ви не натиснули на гальмо, на ножне гальмо, і потім, наприклад, якась пауза буде, ви будете ставити на ручне гальмо, то автомобіль може у вас скатитися, якщо автомобіль на схилі знаходиться. Це небезпечно для інших учасників руху, для вашого автомобіля та й для вас. Також є таке, як уникнення навантаження на ручне гальмо. Якщо ви не натискаєте на ножне гальмо, то ручник у вас може, знаєте, троси розтягуватись, і ручне гальмо не призначено для того, щоб фіксувати автомобіль, наприклад, на ходу. Так ось, базова навичка для водія, да, для водія-початківця, то ви натискаєте спочатку на ножне гальмо, а потім вже фіксуєте ручне гальмо. Це дуже важливо, і цю базову навичку виробляйте собі, щоб у вас не розтягувались троси і ваше гальмування було безпечне.